Знімають відео, яка цибулька. Це вже залишки, тою раніше я викопала.
Бо звук.
Це цибуля Троя. Я була зважила перед цим, вже висохша цибулинка.
Яка краса, а?
Три цибулинки на кілограм.
Клас.
Цього року знов замовила і другим раджу замовляти, бо цибуля дійсно. Дивіться, яка цибулина.
<laughs> Краса.
Одна цибулина на ладошку. У мене ладошка непогана така. Тож, дякую вам за ваш сорт і буду знов замовляти.
Будь ласка, будь ласка, і вам дякуємо, що довіряєте. Дуже вам дякую. Що, Сергій, нормально у нас цибуля? Нормально ми возимо?
Бомба.
Бомба, бачите? Правильно, бо ми тут ерундою не займаємося. Стараємося робити. <laughs> Давай, розтовчи монітора. І <laughs> буде у нас оновлення монітора. Ось, але дуже швидко закінчується. Вже на сьогоднішній момент у нас передзамовано вже дев'ять тонн і сімсот кілограм. І прийняли ми, дивіться, я вам зараз покажу, яку кількість замовлень. Прийняли ми. Ось у нас є передзамовлення, натискаємо. І вже тисяча сімсот сімдесят вісім передзамовлень. Тому що хто там планує е, там замовляти через тиждень чи через два, не факт, що вже е, щось буде з такого великого асортименту. Ну, наприклад, Айсберг, Кармен, Штур, так, Електрик. Ця цибуля вже випаде сто відсотків. Ще буквально день-два вона вже випаде, вже не буде її. Залишиться в нас там трохи Троя, трохи Радара, Боларо, Штутгартер, Центуріон, такі ще буде. Бірформінг ще буде. Тому... Ну і не забувайте, що успіх е, такої гарної цибулі – це фосфорно-калійне добриво. Це добриво, яке я постійно наголошую, воно має формулу три п'ять десять двадцять. Воно не продається в мілкому фасуванні, тільки в бігбегах. Ми привозимо його на осінь а, виключно. Так, і з бегів вам розважуємо. Завжди це показуємо, що це дійсно воно з бегів, що дійсно це ця формула, воно має документи, сертифіковане, все як має бути. Тобто тут ніхто з цим не грається. До речі, цибуля також має сертифікат. Ось, і це добриво потрібно вносити саме на осінь, тому що ці елементи, вони дуже малорухливі і вони просто не встигнуть спрацювати, якщо ви будете вносити їх там весною, підживлювати чи ще щось. Тільки треба закласти їх у ґрунт. І тоді з того буде дуже гарний результат, який, який скидають нам наші клієнти.